Одних здихалися, інші набігли.
Жах! Який ти нестерпний!
Тоді давайте обшукаємо дім Іної ще раз. Можливо, ми знайдемо хоча б якусь зачіпку. Ти правий. Ходімо, просто зараз. Хвилиночку, хлопці. А ваші уроки? Нам зараз час про це хвилюватися.
Поглянь на цю швидкість! Вона неймовірна!
Який дивний монстр. Як він розмовляє з таким ротом? Де його мовні органи?
Тебе більше нічого не парить? Ти на швидкість цього подивися! Подивися туди!
Ісідо. Агов, що ти дні? Шкода, що в неї немає нічого ситного. Ти що? Їси? Не зміг вчора нормально повечеряти, тому я голодний.
Якщо потрібен один з богів, я можу познайомити.
Тоді давай бога зенітних ракет Патріот.
Що потерти? Нема такого бога.
Тоді надибай бога гармат.
Бог гармат? Ну, може, один і знайдеться. Але Гербранде?
В дупу той світ. Головне – перемога.
Не буде такого! У тому світі не існує гармат.
Якщо патріотів і гармат немає, лишаються луки.
Я знаю богиню лучницю. Вона живе в зеленому лісі, неподалік від храму.
Маємо, що маємо.
Зомбі Мару. Не глузуй з мене! Непогано звучить. Замовкни! Зангецу загнеться. Я її приб'ю! Ви двоє не звертайте увагу на дрібниці. Замовкни!
Ти жартуєш?
Які там жарти? Сказав, що йду і йду.
Ти хочеш кинути нас?
Я просто валю, а ви собі як хочете. Навіщо? Я не розумію. Злякався? Він дійсно герой?
Б- будь ласка, зберігайте спокій. Його тренування триватимуть недовго.
Трьох днів буде досить.
Цілих три?
За цей час фортецю зруйнують.
Ні, ні, в божественному світі три дні – це приблизно година часу.
Ну, якщо тільки година.
Я бачила, що у богині є крила. А як літає, то й битися може. Що? Я? Я?
Богиня саппорт. Вона не б'ється.
Це, це я. Дякую за підтримку.
Вона взагалі не здара, тільки літає і повітря псує. А точніше, більше схожа на пилюку.
Гей! Хто тут пилюка, паскуда невдячна?
Я, до речі, теж можу літати.
Стовпчик, до якого ми прив'язали нитку. Так не може бути. Ісідо, опусти кона на підлогу. Добре. Кон, тримайся міцніше. Що?
Як ти посмів? Ти! Ай, та я тобі... Ти, ти заплатиш за це! Невже в його часі немає фемінізму? Тридцяті роки? Він що, з тридцятих років?
Так, а як же? Що? Ви вже тут давно? Певний час. А школа? А що школа? А де ти живеш? А у тебе є дівчина? Замовкни!
А ви точно родичі схожі.
Гарчить, як скажена. Дійсно на собаку схожа. Гарна, гарна дівчина. Ми повернемося за годину. Розалі, сидіти! Місце!
Про холодного пивка.
І у мене якраз є баночка.
Сорян, я пас. А мене пригостите? Ви двоє справжні джентльмени.
Ну, дякую.
Ми дуже щасливі це чути.
Чому ти тут? Бо мені нудно. Згинь звідси, поки вона тебе не побачила. Не будь таким суворим. Це підручник?
Мені треба зателефонувати. Іорі, то це ж огидно. Що ти таке робиш?
Та гей-порно і журнали – це непорозуміння.
Та що ти паришся?
Та ні, нічого, все в порядку.
А, і до речі, я теж граю на два фронти.
Розібрався із деякими особливостями модифікованих душ. Зрозуміло? Не називай мене дурнуватим! Ренджі, ти це помітив? Ні.
Дайвінг, мабуть.
Ей, Кітахара, не час для порожніх балачок, ти сам розумієш.
Ні, це дуже важливо.
А щось сталося?
Ні, нічого.